Усім величезний привіт, і я вас, як завжди, запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні дуже багато акцій з хорошими знижками, навіть є такі, що ми з вами полюбляємо знижки до п'ятдесяти відсотків. І як завжди, я вдячний вам за коментарі, величезне вам спасибі за вашу підтримку. Дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені, а не магазину. І давайте подивимося, що в акції навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків в магазині Єва. Також буде в акції, а також кешбек вісімдесят відсотків. Так, ось перша акція, це вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня. А всі аксесуари для маникюру та педикюру, а, зі знижкою і вісімдесят відсотків кешбек. Бачу дуже багато позицій з жовтими цінниками і з кешбеком вісімдесят відсотків. Кусачки по сорок та по п'ятдесят гривень зі знижкою та з кешбеком. Хороша якість в цих ножничках сто п'ятдесят дев'ять гривень для кутикули, сто сімдесят дев'ять. І оцю акцію, яку я вам хочу показати та розказати, зараз за півціни усі засоби для догляду за обличчям від торгової марки BioAqua. Це також вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня. Патчі для шкіри навколо очей BioAqua дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Також зверніть увагу, крем для обличчя п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Сироватка для обличчя BioAqua шістдесят три п'ятдесят. Крем для вмивання шістдесят чотири п'ятдесят сто грамів. І також, мабуть, самі уважні вже помітили, додаткова акція один плюс один дорівнює три. Ви купуєте два будь-які продукти BioAqua зі знижкою п'ятдесят відсотків і отримуєте третій, той, що в чеку найдешевше, отримуєте у подарунок. шістдесят дві гривні сироватка для обличчя BioAqua. Косметичне а, молочко для обличчя сто мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят і маска для обличчя із цієї ж серії шістдесят дев'ять п'ятдесят з саліциловою кислотою. Маска для обличчя BioAqua дев'яносто три гривні, заокруглюйте копійки до більшого. Маска гранатова сто двадцять грамів шістдесят три п'ятдесят. Набір масок для обличчя, тут двадцять штук, п'ятдесят гривень. Пінка для вмивання з алоє п'ятдесят дві гривні сто грамів.
Очищуюча пінка для вмивання зі щіточкою вісімдесят чотири п'ятдесят. Зволожуючий спрей для обличчя та тіла сто п'ятдесят грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Також зверніть увагу, дуже хороша а, оця штучка, це крем а, гель для обличчя з алоє вера п'ятдесят грамів шістдесят шість п'ятдесят. Наступна акція — це косметика ел сі еф, також дуже-дуже вигідно зараз. Зверніть увагу, купуєте дві будь-які одиниці декоративної косметики ел сі еф та отримуєте ще дві у подарунок. Хочу звернути увагу, що тут дуже великі знижки, бачу більше ніж п'ятдесят відсотків. Купуєте два і ті, що дешевше в чеку, вам будуть йти у подарунок. І ще зараз додаткова акція. Купуєте будь-що із косметики ел сі еф на суму сто двадцять дев'ять гривень і отримуєте подарунок палетку тіней. Таку або таку на ваш вибір. Ціни на туші бачу від а, тридцяти гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Олівці для губ по двадцять, по сорок, по десять гривень, також зі знижкою. Блиски для губ по п'ятдесят гривень, по шістдесят, помади по вісімдесят. І навіть бачу рідка помада по сорок гривень. Наступна акція — це у нас Eveline Cosmetic. Купуєте два і ще дві, ті, що найдешевше в чеку, вам будуть йти у подарунок. Це також акція вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня. Помади по сто тридцять дев'ять та по сто п'ятдесят три гривні в акції. Зі знижкою дев'яносто чотири п'ятдесят. Сатинова губна помада сто дев'ять. Також зі знижкою бачу туші для вій. Дуже багато, навіть не знаю, яку вам показати. Просто надаю вам інформацію зараз. Так, паліт, е, палетка тіней двісті сімдесят дев'ять. Тональна основа триста три. Тональний крем триста тридцять п'ять.
Так, наступна тут акція у нас кешбек вісімдесят відсотків на всі гелі для душу, рідке мило, Just Kawaii та всі гелі для душу. Ну ось і перші, що стоять, зараз вони по сто гривень, п'ятсот двадцять грамів. Тут їх три види. сто гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Так, а це у нас що таке? Це у нас відновлення крем-гель для душу п'ятсот грамів. Just Kawaii кремовий гель для душу. Тут дуже багато різних ароматів, вісімдесят гривень і з кешбеком. Також дуже хороша ціна, зверніть увагу, гель для тіла, для душу двісті п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять вісімдесят, дуже хороша знижка, був по сто, вони дійсно були завжди дорогі, і зараз кешбек вісімдесят ще й відсотків ви отримаєте. І на ось ці Моксан також хороша знижка п'ятдесят вісім, навіть бачу сорок дев'ять і з кешбеком вісімдесят відсотків. Наступна акція п'ятдесят відсотків на Арман Басі, парфумована водичка, Масакі Мацушіма і Агата, вся парфумерія. Арман Басі In Red, знаю, що багато дуже полюбляють цей аромат. Так, а до речі, я хочу понюхати його. Дивіться, як гарно, красиво, там гілочка така. Зараз трішки вивітриться, і я буду знати, як пахне Арман Басі, багатьма улюблений. Масакі Мацушіма, а бачу, що розібрали деякі позиції, були в акції ще така велика довга, оця торгової марки цієї Масакі Мацушіма. Туалетна водичка, і подивіться, як гарно також має вигляд флакон. Зараз лише тисяча гривень. Лише тисяча гривень. Ой, дуже класно пахне оцей In Red, дуже круто. Ну і, звичайно ж, і чоловічий Арман Басі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я, здається, якийсь пробував. А давайте я оцей ще нанесу, хочу спробувати. А, тут вже нічого нема. Да, тут нічого немає. Я завжди приходжу, хочу його спробувати, але вже нічого <laughs> немає на ньому. Це я пам'ятаю, щось він мені не зайшов. Ну і також в акції чоловічі Масакі Мацушіма. До речі, хочу понюхати, ніколи не наносив цей аромат. тисяча чотириста сорок і тисяча двісті. Давайте ось це я спробую сірий. І пізніше вам скажу. Ну, нема такого, знаєте, я, як я оцей Москіно понюхав, наніс на себе і сказав, все, я його забираю. Нема такого, щоб, знаєте, зразу, одразу збадьорив так і сказав, о, це мій. Я, мабуть, так само і у вас. А це вже наступна акція на жіночу білизну. два дорівнює чотири, купуєте два, і ті, що найдешевше чеку, будуть йти вам у подарунок.
два дорівнює чотири. Також вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. Непогана акція на зубну пасту Alpha Med Professional. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною зі знижкою сорок відсотків. А ось тут він і схований. Бачу шістдесят дві гривні, шістдесят чотири зубна паста, сімдесят п'ять грамів, сорок відсотків знижка. Я йшов поряд і звернув увагу на оцю косметичку. <laughs> До речі, дуже якість хороша, не така, як всі, приємна на дотик. Мінус тридцять відсотків на жіночу гігієну Натурелла. Натурелла десять штук, двадцять вісім гривень. Подвійна двадцять штук, шістдесят п'ять гривень. Наступна акція, також хороша знижка на Містер Пропер, сорок відсотків знижки, півтора літровий миючий засіб для миття підлоги. І тут бачу, да, дійсно вигідно придбати. Дивіться, літровий сто десять гривень в акції, Містер Пропер, а півтора літровий зараз сто тридцять шість гривень зі знижкою сорок відсотків. Дійсно хороша акція, також зверніть увагу господинки. Також дуже хороша акція на Аріель гелі для прання вісімсот п'ятдесят мілілітрів, літр, пральний порошок Аквапудра, колори яскраві кольори автомат, мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Гель для прання Аріель для чутливих двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Аріель для прання Колор двісті п'ятдесят дев'ять літр. Зі знижкою порошок Аріель, тут вага чотири кілограми, яскраві кольори і ціна його чотириста чотири гривні. Це наступна акція один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які одиниці кремів або губок для взуття, також для, а також дезодоранти для взуття і отримуйте третю одиницю у подарунок. Навіть є розтягувач для взуття сто вісім.
А ото тут. Ото я взяла.
І додаткова акція бачу. один дорівнює два. Купуйте будь-яку одиницю вішалок або чохлів для зберігання одягу і отримуйте другу у подарунок. Так, вішаки бачу по п'ятдесят, не бачу, по шістдесят п'ять гривень. А оці скільки? п'ять штук дев'яносто п'ять гривень. Ну, ці хороші. А чомусь їх тут три. Це пластикові. Стандарт. Дивно. Ціни не бачу. Добре, ходіть далі, подивимось. Інформацію я вам подав. Хтось запитував, де рейд купити. Да багато рейду продається. Господинки, уважні. Зі знижкою п'ятдесят відсотків Біоаква, зволожуючий гель для тіла сто сімдесят грамів, тридцять чотири вісімдесят. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Також в акції зі знижкою п'ятдесят відсотків крем Біоаква гель алоєвий. Тут вага велика, двісті двадцять грамів, майже п'ятдесят гривень. І ось такі креми для рук, можна сказати, тревел-версія, по десять гривень зараз можна обрати будь-які. Також красуні, зверніть увагу, Біоаква, тканеві маски для обличчя лише по вісім вісімдесят, сама найдешевша. По тринадцять, по одинадцять гривень. Теж дуже хороші ціни на маски тканеві для шкіри обличчя. А я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас все було якнайкраще і до зустрічі. Всього вам найкращого.